Ох, як я довго спала! А хто мене збудив? Весна? Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось? Не руш, не руш, не ріж, не убивай її!
Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів собі соку вточити. З берези.
Не пийся кров її, не пий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от хто ти. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж ти, зовсім така, як дівчина. Ба ні, худші, як панна, бо й руки білі, і сама тоненька. І якось так вбрана, не по-наськи. А в чому же тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були сині, як небо.
О?
О, тепер вже сиві, як тая хмара.
Ні.
Ні, здається, чорні. Чи може карі? Ти таки дивна.
Чи гарна я ж тобі?
Та, хіба я знаю?
А чого ж не знаєш?
Таке питаєш.
Чому сього не можна запитати? Он, бачиш, питає дика рожа, чи я хороша, а ясен їй киває верховіті, найкраще в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Чи то ти все так сидиш у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
А ти давно живеш на світі?
Справді, я й не думала про те. Здається, що жила я завжди.
І все така була, як отепер?
Здається, все така.
Ах, як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишусь. Що? Всі.